Яка буде конверсія із цільового ліда в заключену угоду? Керівник відділу продажу і керівник відділу маркетингу, він, розуміючи там тенденції на ринку, те, що, наприклад, Facebook піднімає вартість показів за тисячу показів, розуміючи конкуренцію на ринку, тому що він це зробив якесь певне дослідження до цієї стратегічної сесії, він розуміє якісь тенденції, він прогнозує якусь певну вартість. Так само і керівник відділу продажу, він розуміє, що у нас за попередній рік конверсії були із цільового ліда в угоду ось такі. Тепер ми плануємо в наступному році провести доп. Навчання нашого персоналу, замовити якісь нові консалтингові послуги, які дозволять нам зараз покращити роботу нашого відділу, до прикладу, і це збільшить нашу конверсію на п'ять відсотків. Значить, ми прогнозуємо ось такі показники. Тобто ми беремо ці дані і вираховуємо прогноз по доходу з цього певного каналу трафіку. Так само беремо контекстну рекламу, S E O, партнерку, поточний клієнтський портфель, холодний канал продажів.